Я вірю, що Різдво – це чудова нагода, щоб поглянути на Ісуса. Диявол завжди буде робити все можливе, щоб ви не дивилися на Ісуса. У листі до євреїв, у дванадцятій главі, один із перекладів другого вірша каже так: «Будемо постійно дивитися на Нього, адже вся наша віра залежить від Нього». У синодальному перекладі сказано, що Він є автором та вершителем нашої віри. Тому, друзі, це неймовірний момент, чи не так? Ворог людських душ завжди хоче відвести вашу увагу від Христа, від Бога, від Божого Слова, але ми йому цього не дозволимо. Бо в цій церкві зібралися божевільні Христа люди, які будуть нагадувати всім іншим: Христос живий, Його Слово живе і дієве. Він потужний, щоб принести перемогу нашій країні, нашій родині, нам з вами, де б ми не були. Господь всемогутній та може принести велику перемогу кожному.